Кузі.
А. Ой, обережно. Ой. Обережно.
Постарайся сформулювати свій запит.
Зараз прийду. Так. Оп. Проходить красунечка наша. Серйозно, дівчинка не хоче гратися. Серйозно, дівчинка не хоче гратися. Це цей пацан хоче гратися, так? Оп. Міс. Міс. Міні-міс Міка. О, все грається, міні-міс Міка. Треба трошки Кузі, трішки Кузі дати. Не обділяємо дитину увагою. Він забирає від мене. <laughs> Кузя. Кузя. Він забирає від мене. Так, ставимо лайки котикам. Кузя, щоб поставили лайк, даш мені лапку? Ні, мабуть, він зараз лапку не дасть. Він забирає, бачите? Тримає у лапках. У мене таке відчуття, що воно зачепилося, але воно не зачепилося. Це просто він тримає. Бачите, як надійно тримає хлопець. Віддай, віддай, віддай мамі. Ну дай з Мікою погратися. Ой, ой, він впав? Я не хотіла, вибач. Вибач, я не хотіла. Давай з Мікою пограємося трішечки. Міка, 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 Міка. Міка, Міка, Міка. Принцеса пішла.
Кузя. Серйозний хлопець буде гратися? Він так надійно. Ой, куди, куди, куди хлопчик втік? Куди втік хлопчик? Бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Ну, сьогодні кісика нема, ми вже його не взяли, щоб знову не виник конфлікт у хлопців. Тік. Ну, щось задумався. Щось задумався. Не хоче красуня. Якщо красуня не хоче зніматися, Кузя. Кузенька, ну, ти будеш гратися? А в тебе є тут освітлення на телефоні? Так. Бо їх щось трішки погано видно. Погано видно наших сонечок. Ой, без змін тут так. Так, зараз секундочку, мама настроює.